Друзі, всім привіт! Якщо вам цікава тематика дронів, ви хотіли б навчитися керувати ними, сталеві птахи саме для вас. Круті інструктори і крутий полігон чекають на вас.
Жовто-блакитний рай кайфа. Ми знайдем коннект, нам не потрібен не вайфай. Мій flow динаміт, подача тайфун. Ставлю на репіт, вайбую з кайфом, з кайфом.
Тут інструктори проводять лекції. Зараз ми підемо в симуляторну і спробуємо на комп'ютері політати на дроні. Погнали!
Ставлю на репіт, вайбую з кайфом, з кайфом. Бути правим право не злама закон. Тим, хто зліва крисить, познайомлю з лівим хуком. Довгим язиком не супроводжую.
Під час курсу сталевих птахів ви зможете опанувати такі військові симулятори, як Обрій і Кропива. Я готов. Погнали на полігончик.